Росіяни намагаються залишити українців в блекауті, щоб схилити керівництво держави до переговорів і тимчасового так званого перемир'я, аби використати час для перегрупування і нового нападу. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Ворог не полишив спроб схилити Україну до якихось переговорів, перемир'я, щоб використати для себе, аби перегрупуватися та наростити потенціал і вдарити знову. Удари можна очікувати будь-коли, бо також Російська Федерація не полишає й намірів залишити нас в блекауті.
Речник ЗСУ впевнений, якщо війська ворога щодня будуть завдавати потужних ударів із великим використанням озброєння, то ракет в росіян може не залишитися.
У Російській Федерації в достатньо малій кількості залишилися «Іскандери», але «Калібри» і Х-101 росіяни продовжують виготовляти. Тому що це високотехнологічна зброя, і вона не робиться за 2 дні. Треба тиждень-два, щоб хоч якусь кількість накопичити, і щоб в закромах родини не було пусто. Тому вони, власне, і накопичують, щоб в деякий час вдарити більшою кількістю ракет з шахедами тощо.
Тож у Збройних силах попереджають українців про необхідність власної безпеки та закликають не ігнорувати повітряну тривогу. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.